Сьогодні на шістнадцяту годину відбулось перше засідання Білоцерківської міської виборчої комісії, на якій члени комісії, які попали до складу після жеребкування і е, на підставі е, постанови Ц В К були включені до складу комісії, складали присягу, тобто становилися повноправними членами комісії. А нам стало відомо про те, що до складу комісії потрапили члени комісії, які у дві тисячі десятому році фальсифікували вибори, і також фальсифікували вибори у дві тисячі дванадцятому році. А саме це Підлужний і Лемська, дві тисячі, комісія дві тисячі десята, міська. Підлужний, до речі, тоді був головою комісії, яку потім за порушення виборчого законодавства Ц В К достроково припинила повноваження і розформувала. І у дві тисячі дванадцятому всі пам'ятаємо, як комісія фальсифікувала вибори на користь Чудновського. От. І сьогодні також присутні тут Удовіна, член комісії, Сириця, член комісії, і Елемська знову, вона є членом комісії, які активно фальсифікували ті вибори у дві тисячі дванадцятому році.
Свободівці поставили собі за мету не залишати такий склад О В К працювати на майбутніх виборах та обіцяли опротестувати кандидатури деяких членів комісії в органах прокуратури.
У нас є офіційне підтвердження, ці люди, більше половини з них, фальшували вибори в дві тисячі десятому-дві тисячі дванадцятому році. І не посміхайтеся.
Значить,
Всі чудово пам'ятають перебіг подій, що відбувався на той час. Як було в дві тисячі дванадцятому році, коли тут виганяли всіх, і кандидати, який переміг, і ті самі люди сидять.
так, перше, перше, я ще раз уточняю.
Ми будемо подавати Генеральну прокуратуру, але ця комісія працювати не буде. В Ц В К куди угодно.
Без питань, без питань, подасте, коли потрібно.
Але ті люди, які фальшували вибори в дванадцятому і десятому році, не будуть присутні в цій комісії.
На сьогоднішній день.
Також були зачитані коментарі майбутнього заступника голови комісії пані Удовиної, які вона залишила в одній з соціальних мереж з приводу Майдану та Революції Гідності.
Мы, бабы, как станем, то вы, блядь, усрётесь жидким. Це, от, це я цитую, як воно буде написано. Тобто ваша колега сепаратистка, яка про це прямо заявляє у соціальних мережах, і ми повинні на це дивитися. Та почему СМИ называют этих майданутых ублюдков активистами? Разве активисты убивают? Разве захватывают государственные учреждения? Янукович, проснись! Неужели в украинском правительстве одни политические импотенты?
Ганьба! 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 В колективі.
Яке може, яка може бути присяга державі, яку вона є зневажає, яка, яку, яка не зневажає ті всі, чи ту революцію гідності, через яку пройшла ця держава, ту кров, через яку ми проходимо зараз? Я, я просто цього не розумію. Тому я прийшов особисто, тому що я не можу того дозволити.